Як вовки з різних напрямків атакують, то відбивши від одного, а другий вкусив тебе ззаду.
І такі укуси смертельні, принаймні для російського флоту. Цього разу свіжою здобиччю для українських надводних безпілотників став ворожий корабель Сергій Котов. В результаті нічного полювання українських дронів Магура В5 російський ворожий корабель отримав ураження корми правого та лівого бортів, після чого благополучно пішов на дно годувати риб.
Це кораблі, які безекіпажні катери, які використовують тактику з вовчої зграї, атакують ціль з різних напрямків, і коли вони намагаються маневрувати, змушена роззосереджувати вогонь в різних напрямках, тобто в жодному напрямку немає сильного вогню, через який не можна пробитися. От, і таким чином вражається кормова частина з одного боку, потім з іншого. Це ми бачили і при знищенні ракетного катера «Іванівець», і так само був потоплений, уражений, потім потоплений «Цезарь Куніков».
Іванівець, Куніков і тепер Котов. Російський флот вже регулярно зазнає болючих втрат, бо можливості українських сил оборони зросли в рази.
В Чорному морі можемо дістати будь-де.
Та як багато ще ворожих цілей у ЗСУ в Чорному морі і які в пріоритеті?
На Чорному морі близько 50 одиниць ще залишилося. Ну, багато ще кораблів. Це тральники, це в них ракетні катери, це я вже сказав, малі ракетні кораблі двох типів, типу Каракурт, типу Буян-М. Кожен має на собі 8 ракет, 8 модулів для пуску калібрів. Це два фрегати залишилось, також по 8 модулів для калібрів. Це найбільш такі, і три підводних човни залишилось у них ще в строю.
Тому загроза обстрілів калібрами та оніксами для українських міст з Чорного моря залишається високою. Але перевага все ж на боці України, додає експерт.
Маємо стратегічну ініціативу на морі, так. Витіснили противника з північно-західної частини акваторії Чорного моря, також так. От. І що це нам дало? Це нам дало економічні плюси, це відкрита навігація з портів Великої Одеси і Дунаю. Противник нічого з цим скоїти не може.
І знищення Котова далеко не останнє. Принаймні в ГУР та СБУ пообіцяли топити російські ворожі кораблі регулярно. Тож чекаємо наступного фаєр-шоу на воді.